Було дуже неочікувано те, що бойові дії йдуть майже в місті Київ. Це було так доволі, навіть я кажу, з тої професійної точки дуже незвично. Дивлюсь, і в мене так ком, і такі сльози на очі починають. Думаю, блін, зараз ще розплачуся тут. Такі бородаті дядьки, всі брутальні, але не можеш стримати емоції. Були такі ситуації критичні, критичні для нас, насправді, коли вже здавалося, що, ну, походу, тут ми вже й навоювалися, хлопці. У мене батько працював в одному із підрозділів поліції. От, і в них в їхньому приміщенні на першому цокольному поверсі була школа рукопашного бою. І мене батько взяв з собою на роботу, мені там близько п'яти років було тоді. І я там в дворі займався, як всі діти, знаєте, грався чимось і так далі. Батько виходить в двір, мене нема. Починають мене шукати, а я сам спустився в цю школу підготовчу рукопашного бою, стояв там, дивився з такими очима. Мені це все сподобалося. І я батьку тоді сказав, що я хочу займатися. Мене завели, і все моє дитинство було в такому спорті з короткими, короткими паузами. Ми з моїм товаришем мріяли про службу в спецпідрозділах. Ми тоді подивилися купу відео про спецпідрозділи, загорілися, готувалися. Певний період свого життя я працював інструктором з рукопашного бою, а потім вже у віці дев'ятнадцять-двадцять років я вирішив, що все-таки оті от мрії, які в мене були в дитинстві, вони взяли верх. Я поспілкувався вже з друзями, які були діючими службовцями не академії навчань, а вже саме в спецпідрозділах. Вони розказали, як там це все відбувається, і я загорівся і прийняв чітке рішення, що я хочу піти на контракт в один із спецпідрозділів. І почалася дійсно бойова підготовка, дійсно почались проводити якісні заняття, навчання, вишколи. От, і війна мене не відлякувала ніяким чином від вступу на службу. Кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого року. Перша ротація – це був такий, знаєте, плавний вхід. Тут ти її бачиш по одному, можливо, ну, страх він є всіх, але коли ти вже безпосередньо в бойових діях, в тих умовах, а, так страшно, ну, не було, як воно здавалося звідси, коли ти там дивишся. І тому в мене був такий, якщо можна так сказати, плавний вхід в бойові дії. Спектр емоцій різних, від там якогось спокою до такого адреналіну, який зашкалює, в моментах, коли готується певна робота і вона виконується успішно. Звісно, в тебе відчуття наповненості, радості. Коли щось не виходить, то, звісно, ти засмучуєшся, думаєш, аналізуєш, працюєш над помилками. Ну, зрозуміло, не тільки сам особисто, а в загальному підрозділ група сідає, працює і готується. двадцять п'яте двадцять шосте лютого – це так зівпало, дата закінчення мого контракту. З певних причин на той момент е- Ряд був таких причин негативних. І не тільки я один, а я і мої побратими, ми прийняли рішення, що ми будемо звільнятися. Але, як бачите, кацапи внесли свої корективи в наші плани. Тут вранці чую дзвінок. А за декілька хвилин також спойлер до цього мені прийшло сповіщення про бойову тривогу. Я його відразу не почув. Дзвонить мені мій кум і каже: Тьомич, що там сталося? Типа, Харків обстрілюють, обстріл України йде в цілому. Я кажу, зараз секунду. Дивлюсь чат, кажу, та що, друже, почалось. Я бужу дружину, кажу, Ань, вставай, почалось. Беру свій рюкзак, попив водички, так як а, через там десять-п'ятнадцять хвилин мені вже потрібно було бути в частині. Беру рюкзак, і тут такий цікавий момент, чогось мені прийшла думка в голову, що нам потрібно сфотографуватися. А взагалі в військових, в різних підрозділах, не тільки спец, такий момент перед виходом на завдання ніхто не фотографується, бо це погана прикмета. Але чомусь я тоді так захотів. Кажу, давайте сфотографуємося, якраз була моя мама, сестра, вони всі плачуть. <clears throat> Такі емоції в мене теж, знаєте, були не дуже, але я старався їм цього не показувати. На позитиві, кажу, все буде нормально. Сфотографувався, пожартував, кажу, може побачимося ще, все, до побачення. <laughs> Да. І пішов, пішов в частину. Рюкзак, спорядження. Ну і ми готуємо речі, машини і виїжджаємо. Погані новини насправді. Почалася повномасштабна війна, Україна під ракетним обстрілом. Вже тоді були люди, як і цивільні, так і військові, які отримали травми і, на жаль, дехто загинув в перші години повномасштабного вторгнення. Емоції негативні максимально, але тоді, я думаю, всі пам'ятають, було таке загальноукраїнське підняття, що потрібно всім єднатися і лупити кацапів повним ходом. І тут в мене ще як військовий дзвонять там мої друзі з цивільного сектору. Тьомич, що там, ми хочемо прийти до вас. Під, як я вже в частину підходив, в частині вже черга хлопців, які звільнилися і також повернулися, вплоть до того, що всі ваканти були забиті майже відразу. Це був штурм одного з аеропортів. І до нас доходить інформація, що там є купа підрозділів, як і спецпідрозділів, так і Нацгвардія, десантно-штурмові війська і так далі. І от має бути штурм. Ми почали збір інформації з різних джерел, такі як ЗМІ, з штабу і так далі. Збір певної інформації, яка там обстановка, що там робиться. Так як ми вже знаємо чітку задачу, знаємо район, розказали нам, що там має бути, яка має бути підтримка дружніх сил, ну і ми рухаємося туди. Поки ми доїхали, вийшло таким чином, що там були тільки наші декілька груп і підрозділи територіальної оборони, але важко сказати, що це підрозділи, це були просто люди, які в ТРО, цивільні.
По зібраним джерелам на момент того, як ми приїхали, в аеропорту вже було близько ста п'ятдесяти — двохсот кацапів, які зайняли оборону. Взагалі, якщо взяти там такі певні стандарти, штурм відбувається три людини, які штурмують, на одного ворога, який обороняється. У нас співвідношення вийшло навпаки. Умовно, там нас десь було в районі п'ятдесяти чоловік на двісті кацапів. сто п'ятдесят — двісті, які там в обороні. Безумовно, ми зробили певну роботу, нанесли їм певного удару. Безпосередньо прямого штурму не відбулося, бо це просто, ну, нереалістично. На той час е- було завдання такими засобами і силами, які були в той період, в той момент на тому місці. Був завданий удар по кацапам, ну і далі вже ми почали рухатися на Київщину. Поступила команда, що змінюємо локацію, їдемо в Київ, далі вже подальші завдання доведуть. Поки ми їхали по дорозі, також потрапили під обстріл в Козаку, так цікаво, до сих пір не знаю, звідки нас обстрілювали. Тобто один прильот, другий прильот, ми між ними проїхали, виїхали, але у нас була броньована техніка, тому ми, в принципі, на це відреагували доволі спокійно. Головне, щоб не пробили колеса, щоб ми могли продовжувати рух. Було дуже неочікувано те, що бойові дії йдуть майже в місті Київ. Це було так доволі, навіть я кажу, з тої професійної точки дуже незвично. Те, що ми воюємо на Київщині. І є ризик того, що ворог може прорватися. Відповідальність була шалена. Була певна робота по знищенню техніки, знищенню певної інфраструктури, щоб вони не могли рухатися далі, щоб вони не могли пройти. Масштаб. Це зовсім інший масштаб, коли ведуться бойові дії в Києві. А наступний момент, який тебе більше злив, це їхнє поводження з цивільними. Так як ми зустрічали, займалися також евакуацією людей. А, і в деяких моментах я більше пишаюся тим, що ти врятував життя, забрав українських людей, жінок, дітей, взагалі всіх з окупованої території, допоміг їх, їм з евакуацією, ну і вони поїхали далі там, в Київ чи на Західну Україну, аніж знищеному ворогу і знищеній техніці. І дуже було від нелюдяності самої. Ну, наскільки треба бути нелюдями, всі ми бачили фото, відео з Бучі. На жаль, вона не одна, такого багато. І це просто злість була шалена. Люди, які попадали під обстріл там, між двох вогнів, між Збройними силами України і між кацапами. І кацапи там умовно да-да-да, ви йдіть, а потім їм починаються постріли в спину. І їх потрібно безпечно, безпечно звідти забрати. Бачу, що дійсно йдуть жінки, йдуть діти. Ми зробили всіх заходів для того, щоб забрати їх звідти. І тут я такий Якраз на своїй позиції, дивлюсь, і в мене так ком, і такі сльози на очі починають. Думаю, блін, зараз ще розплачуся тут. Такі бородаті дядьки, всі брутальні, але не можеш стримати емоції. Я чую, мій побратим справа, зліва, які на позиціях вже теж там трохи починаються соплі. І такі емоції дуже-дуже були великі. Їх вибили з Київщини. То, що вони там кажуть, там жест доброї волі, ми там проявили і так далі, та насправді це не так. Якби ви там залишалися, їх би просто розбили б в, в нуль взагалі, бо тоді була дуже висока мотивація людей, як і цивільних, так і військових, і було дуже багато задіяно засобів. В них там шансів було мало. Після Київщини відразу ми сказали, якщо є можливість, ми не хочемо залишатись далі на Київщині, дайте нам буквально там декілька днів перегрупуватися, з'їздити додому, і ми готові рухатися далі. Там, на схід, на південь. У нас дуже багато ще гарячих ділянок. З Києва ми їх відбили, добре, але потрібно продовжувати роботу. Після цього у нас був далі період Сумів, робота на Сумщині, коротка, тиждень, от, відпрацювали все, потім Харків, харківська компанія, ну і далі Схід. Мотивацією і підтримкою, безумовно, це родина. Ти знаєш, що вона, ну, за твоєю спиною, Хмельницький, там, наші мирні міста. От, і тобі там потрібно зробити все, щоб воно, оця от армада, кацапня ця велика, не знаю, сили зла, не дійшли сюди. Тобі їх треба зупинити тут, вибити взагалі з наших територій, зробити максимально все можливе, бо ти розумієш, що за плечима тут твоя домівка, твоя родина, батьківщина і так далі. І це найвища мотивація. Найважче складне запитання. Фізично важко воно завжди. Ми зараз не говоримо про фізичну важкість, це там нестача сну, їжі, води. Це а найважче це розуміння те, що, що ти можеш потім не побачити свою сім'ю, своїх близьких, своїх друзів і розуміння того, що це ось також твої побратими, які з тобою, що може статися що завгодно. Ми були до цього готові. І були такі ситуації критичні, критичні для нас насправді, коли вже здавалося, що ну, походу тут ми вже й навоювалися, хлопці. І тут допомагав гумор. Ну, мужики, хоч в хорошій компанії. І все там посміялися, закинули пару таких жартів, рухаємося далі. Ну і слава Богу. У мене були множинні розриви сітківки ока. Мені її запаяли, зробили одну операцію, потім стався рецидив, з'явилися повторні також. Супутно там по іншим пораненням також були проблеми. І далі в мене був вибір.
Про участь в бойових діях мова не йшла, так як був ризик втратити зір і залишитися сліпим. Для мене це, ну, не знаю, напевно, для кожного одне з найгірших, коли немає можливості бачити. І далі вже почалось навчання в, з військовими саме. Мене перевели на інструкторську посаду в своєму підрозділі. Ми займалися з хлопцями, займалися підготовкою, передавали свої знання решті, решті військовослужбовцям, свій досвід, свої практичні, теоретичні знання і так далі. Це у нас продовжується війна, і я себе безумовно бачу бути максимально корисним далі на своєму місці, щоб наблизити перемогу, сприяти підготовці, якісній підготовці, щоб максимально зберегти життя, життя людей. А щоб зберегти життя людей, це має бути військових, так і цивільних, певний ряд подій, дуже великих, як і на загальному рівні, нам потрібно берегти людей в першу чергу. Не тільки там по телевізору казати, що ми так переживаємо, бережемо людей, а на ділі. От. І бути максимально корисним на своєму місці для перемоги. Ну і, в принципі, я думаю, взагалі для всіх. Всі зараз, я розумію, важкі часи, багато хто вже просто психологічно сильно подавлений. Ключове зараз нам не зламатися і щоб кожна людина виходила з позиції бути максимально корисним на своєму місці. Не всі будуть військовими, безумовно, навіть чоловіки не всі будуть воювати, але приносити користь і бути максимально корисним повинен кожен. Зараз я являюсь також співзасновником громадської організації ен еф ей. Вона має декілька цілей. Підготовка військовослужбовців – це на першому місці. Другий момент – це також підготовка цивільного населення, так як ми бачимо, що в нас кількість обстрілів збільшується. Крайнє, що було в Одесі, дивишся, просто жах, там, де людина лежить якраз з турнікетами. І погано, що така ситуація сталася, але ми маємо те, що маємо, ми зараз від цього нікуди не підемо. І нам треба бути готовим, щоб населення було готове до нацспротиву, готове було в таких ситуаціях, коли ми маємо обстріли. Ну і наступна ціль, яку я би відокремив, це не в якійсь там пріоритетності, а взагалі вона як окрема ціль. Ми маємо купу ветеранів, військових, інклюзивних, які мають інвалідність. Дехто з них, також з моїх знайомих, вони так і залишилися в Збройних силах, їм знайшли місце, і це дуже добре. Хтось на штабних посадах, хтось на інструкторських посадах. І, на жаль, ми маємо ветеранів інклюзивних, які не можуть пройти В Л К, так як вони по В Л К являються непридатними до військової служби. От, і їх не беруть просто в підрозділи, в ті, які би вони хотіли. Так, вони мають військову пенсію, можливо, там, якщо ми порівнюємо її з цивільною пенсією, вона більша, суттєва, але це недостатньо людині, яка має серйозні поранення, йому потрібно постійно проходити реабілітацію і далі, а, ліки. От. І в людей є сім'ї. Однією із таких от цілей масштабних – це допомагати таким людям Щоб вони могли заробляти достойні кошти, виконуючи ту роботу, яку вони вміють, на своєму рівні. Через заняття, заняття з людьми ділилися своїм досвідом, як і з військовослужбовцями, так і цивільними, відчували себе потрібними. Ворог суне, його потрібно стримувати. І як от повернути нам ось цю єдність, просто потрібно взяти ось ці проблеми, які ми зараз можемо озвучити, озвучили, які не можемо, на жаль, озвучувати на загал, і їх усунути, забрати, просто забрати. І коли ми це все заберемо, через що в нас ця єдність зараз просіла на нижчий рівень, вона відповідно повернеться. Хочеться, щоб швидше ця перемога настала на наших умовах. От, бо якщо там запитати, що для кого перемога, вона різна. Як я це бачу в ідеальних умовах, яка Україна? Ми з вами повертаємося на кордони дев'яносто першого року, забираємо всі свої території. Чужого нам не потрібно взагалі. От те, що наше, щоб воно було в першу чергу наше. Безумовно, буде дуже великий такий, знаєте, гіркий осад навіть після перемоги, там не буде це там радіти, все, так як ми маємо шалену кількість втрат, шалену кількість друзів, батьків, сестер, чоловіків, які загинули, і ми будемо пам'ятати про це постійно. І почали розвиватися. Розвиватися, ну, на всіх рівнях шаленими, шаленими вчинками. Ну і вже був мир і спокій після перемоги. Але зараз це ми так з вами поговорили, помріяли, але насправді роботи ще дуже багато.